Всім привіт! Е, зараз я буду міняти свою ос, і я, мені дуже цікаво, що в мене вийде. Бо я такий создатель ос, що, ну, вообще. І так, треба прибрати все зайве, те, що в мене є в досі. Тепер кожа. Так, зробила я це, тепер очі. Ха, я не поміняв. А ти що думав, що я поміняв? Ура, це тепер одяг. О, верх є. Тепер низ. Ха. Мені подобається, а якщо тобі не подобається, то я тебе скошаю. Ха-ха. На раз, два, три я показую свій ос. Один, два, три. Якщо тобі сподобалося відео, постав лайк і підпишись. А я скажу тобі: бувай!